Росла гаю конвалія під дубом високим.
Захищала світ негоди під литтям широким.
Та недовго не втішалась конвалія біла.
І їй рука чоловіча віку вкоротила.
Ой, понесли конвалію у високу залу.
Понесла її з собою панночка до балу.
Ой, на балі весела музичка грає.
Конвалії та музика, бідне серце крає.
Тож паночка веселому в вальсі закрутилась.
А в конвалії головка пов'яла, схилилась.
Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий".
О, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний.
Та й замовкла байдужою панночка рукою.
Тую квіточку зів'ялу кинула додолу.
Може, й тобі, моя панно, колись доведеться
згадать ту конвалію, як щастя минеться.
Недовго й ти, моя панна, будеш утішатись.
Та по балах у веселих таночках звиватись.
Може, колись оцей милий, що так любить дуже,
тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.